Можна багато говорити, але все суть зводиться до одного питання. Чому міста, які раніше були індустріальними, залізними монстрами, де були заводи, фабрики, різні виробництва, які приносили колосальні прибутки, які навколо себе згуртовували масу поселень, масу людей, зараз вважаються депресивними, сумними і такими, в яких нічого не відбувається. Натомість міста, де немає цього всього, як ми кажемо, залізного монстра, але є, наприклад, цікава, незвичайна, там, оповита історією, легендами, оповідями, або ем, така, в якій відбувається зараз щось цікаве, незвичне, куди з'їжджаються творчі люди, куди з'їжджаються ідеї, куди з'їжджаються концепції, де збираються якісь такі енергетичні творчі згустки. Чому зараз ці міста є атмосферними, є синонімами до слова, наприклад, театр, шоу-бізнес, журналістика, чи, наприклад, там якісь піарні реалії і так далі. Чому вони стають успішними? Чому там хочеться жити людям і чому саме ці центри приносять прибутки не тільки окремим людям, не тільки окремим проектам, але і самому місцевому бюджету? Тут виникає питання, от як створити цей простір, чим наповнювати його, до чого тут журналіст, рекламіст і піарник, які інструментарії є в цих трьох для того, аби творити таку собі свою індустрію творчу. І чому ця творчість, чому ця така творча суміш, бомба, яку може творити і той же журналіст, і той же ж рекламіст, і той же ж якийсь творчий виробник, може приносити прибуток, може приносити прибуток у місцеві бюджети, може приносити і розбудовувати ту місцину, той простір, у якому ми собі так вирішили, робимо, реалізовуємо свої творчі ідеї. Відповіді на ці питання ми будемо з'ясовувати на лекціях із лекціях та семінарах із креативних індустрій. Звати мене Khrystyna Kukharuk. Зустрінемось на кафедрі журналістики, реклами та зв'язків з громадськістю університету короля Данила.